Колись давно програмісти писали сайти на звичайному JavaScript, але швидко зрозуміли, що більшість завдань, які вони виконують, повторюються. Тому вони написали купу коду, який вирішує ці типові завдання, і назвали це фреймворком. Тому сьогодні розберемось, які з цих фреймворків вам варто вчити. Спойлер – React. У фронтенді є три найголовніші фреймворки. Angular – це найбільший з них, і відповідно він має найбільше різних фіч. Він був розроблений у 2010 році Google, але потім повністю переписаний у 2016. Ви можете уявляти Angular як такий собі all-inclusive в Туреччині, коли все, що ви можете забажати, включено відразу в екосистему. Angular підтримує такі штуки, як routing, dependency injection, state management, HTTP і, звичайно, компонентну розробку, і ще дуже багато іншого. Але також він використовує звичайний HTML і TypeScript. Angular – це скоріше ціла платформа, ніж фреймворк, але в цьому також є і проблема, бо через це Angular змушує вас писати в певному стилі, і тому він є не дуже гнучким. Так само, як в All-Inclusive ви знайдете тільки стандартні розважальні програми, і спеціально для вас ніхто нічого розробляти не буде. Ось саме таку платформеність обожнюють великі корпорації, тому він там досить популярний. Часто ви можете побачити Angular з Java на бекенді. Наступний йде Vue. Це найбільш хіпстерський і найбільш новий з усіх фреймворків. І він був розроблений не компанією, а одним хлопцем, який раніше працював у Google. У Vue вбудовані також деякі функції відразу, але набагато менше, ніж в Angular. Наприклад, routing і state management, але немає HTTP і Dependency Injection. Можна сміливо казати, що це щось типу спрощеного Angular. І якщо далі проводити нашу аналогію з турецьким готелем, то це вже не all-inclusive, а просто якийсь готель з включеним сніданком. Натомість у вас є більше свободи, і ви, власне, можете самі підключати якісь сторонні бібліотеки, і ваші проекти будуть більш гнучкими. А ось React має зовсім іншу філософію. React називає себе навіть не фреймворком, а просто бібліотекою. Ви запитаєте, в чому різниця? Насправді великої різниці немає. Це все плюс-мінус одне, але бібліотеки зазвичай вони маленькі, а фреймворки вони більш великі. React підтримує тільки абсолютний мінімум, який вам необхідний, і все інше ви можете самі писати і самі підключати з інших бібліотек. Через це у вас є повна свобода, як писати ваш проект. В нашій аналогії це дуже схоже на те, коли ви просто знімаєте квартиру і самі собі складаєте, як має виглядати ваша відпустка. Такий підхід, звичайно, має також і мінус. Це означає, що ваші проекти вони будуть трішки більш хаотичні, і один проект може відрізнятися від іншого максимально. Як бачите, нічого з того, що ми перечислили, не робить один фреймворк кращий за інший. Вони всі просто виконують різні завдання. І як важко вчити кожен з них? Найбільш важкий – це точно Angular. Щоб почати на ньому програмувати, вам треба знати TypeScript і також зрозуміти сам спосіб написання коду в Angular і його синтаксис. Вивчення Angular, правда, спрощує, що він використовує звичайний HTML, тому хоча б тут вам не доведеться чого нового вчити. Другий по важкості стоїть React. Його трішки легше вчити, і він використовує звичайний JavaScript, тому вам не доведеться вчити ще й TypeScript. Не те, щоб це було дуже довго вчити TypeScript, якщо ви знаєте JavaScript, Але все одно. Натомість в React у вас буде мікс між JavaScript і HTML, який називається JSX, і до нього реально треба буде звикати. Останній по важкості це Vue. Його ще легше вивчити за React, на мою думку, хоча це вже суб'єктивно дуже. З ним дуже легко точно почати працювати, бо ви буквально можете просто однією строчкою підключити його. І Vue, так само як Angular, розділяє JavaScript і HTML, що, як на мене, легше для початківців, ніж вчити ще якийсь JSX, як в React. Але важкість вивчення Vue я приблизно ставлю не так то й далеко від React. Як би фреймворк не було легко вчити, якщо на ньому немає роботи, то в цьому є дуже мало сенсу. Якщо ми порівняємо кількість вакансій на Angular, Vue і React, то отримаємо таку картинку, що React в рази більш популярний за Vue і Angular. Я використовую для цього найбільш популярний сайт для пошуку роботи в світі Indeed. Причому така картинка зберігається для всіх абсолютно країн, і Україна не виключення. Але бачите, робота є на всіх трьох фреймворках. Крім того, більшість вакансій не означає, що легше отримати роботу. Таке може бути, що вакансій багато, а відгуків на них теж багато. Це перевірити майже неможливо, на жаль. Щоб підтвердити, що React найбільш популярний, ми можемо подивитися ще на кількість завантажень кожного з фреймворків. Для цього ми використовуємо NPM Trends. Це найбільш популярний менеджер для встановлення JavaScript фреймворків. Тому він має гарну статистику щодо кількості завантажень. І тут також ми бачимо, що React найбільш популярний. Але важливо відрізняти популярність від того, чим цікавляться власне фронтенд-програмісти. Це зовсім інші речі, так як вони можуть дуже любити якісь фреймворки і використовувати його для своїх власних проєктів, але в бізнесі цей фреймворк може бути недоречним. Як, наприклад, Vue, ним цікавляться аж 63% програмістів, але використовують лише 49%. Натомість, наприклад, Angular використовують 56%, а цікавляться лише 21%. Всі лінки в описі, до речі. Також кожен з цих фреймворків має відкритий код на GitHub, і ми можемо перевірити кількість зірочок. Це щось типу лайків тільки на GitHub. Найбільше буде мати Vue з 199 тисяч зірочок, далі React з трішки менше 194 тисячі і Angular найменше 84 тисячі. Це все знову ж таки показує, що люди дуже сильно люблять, наприклад, Vue, але не так сильно його застосовують на практиці. Маючи всю цю інформацію, який фреймворк обрати, я вважаю, що насамперед той, який вам особисто подобається. Але якщо ви не знаєте, який обирати, обирайте React. Він найбільш популярний, тому по ньому є купа інформації, його легше вчити, ніж Angular, і відповідно кількість вакансій на ньому в рази більше. Напишіть в коментарях, який вам подобається фреймворк. Якщо ви додивились до цього моменту, то підписуйтесь на наш телеграм, щоб ми могли розвивати спільноту навколо українського IT. Дякую за перегляд і удачі!